Доброго вечора всім! Мене звуть Олена Андерсон, я мешкаю у Лас-Вегасі і на своєму каналі розказую про Лас-Вегас, Америку і моє життя тут. Сьогодні ми нарешті приїхали з одного будинку в інший. Більше двох років ми винаймали будинок. А, так, і зараз приїхали в інший. Він став для нас трохи замалий, у нас народилася друга дитина, і ми переїхали в трохи більший будинок. А, це двохбедрумний будинок, там дві кімнати, офіс, кухня, living. Ну, подивитись, зараз подивитись. Пішли дивитися. Так, друзі, заходьте. У нас зразу вхід в living room. Бачите, тут висока стеля, камін. Ми вже багато чого забрали, деякі меблі, телевізори. Зосталось тільки те, що було в цьому домі на початку. Хочу показати стелю. Не знаю, з якого краю стати, щоб було краще видно. Йдемо на кухню. Кухня тут велика, занадто велика для нас, я не готую кожен день. Багато вікон, дуже світлий будинок. Як я казала, ми чекаємо на клінінг, трошки ми все обшарпали, поки виносили, але ви можете собі уявити, як це було. В цьому будинку це сама велика кімната. Це моє улюблене вікно тут. Це гостьова вбиральня, зараз, зараз відкрию, покажу. Це така коморка. І гараж в Америці завжди відкривається автоматично. Покажу вам наш backyard. Трава тут штучна, а от кущі натуральні. Я вже казала в одному зі своїх відео, що Лас Вегас в пустелі знаходиться, тому у людей на backyard і зазвичай просто каміння. А в нас ось так от гарненько. Це поле для гольфу. Сюди також койоти приходять. По вечорам вмикаються полив, і вони приходять попити. Інколи койоти їдять наших котів, якщо зловлять. І тут багато кроликів, вони їх теж їдять. Ось за забором в мене вже були апартменти, бачите, дуже близько. В цьому році було дуже багато дощів, як ніколи до цього, і все отак гарненько розрослось. Зараз до сусідів туди ближче підійдемо, покажу вам. Зазвичай наприкінці літа всі рослинки вже змучені, але в цьому році це прям тропіки. Все квітне і зеленіє.
Так, ну ось ще я хотіла показати, що дуже близько будинок до нашого, бачите, я не знаю, скільки там метрів, може, ну, трошки більше, може, півтора метра між будинками. І там в нас другий поверх, зараз піднімемось, покажу. Ковролін теж буде дуже гарно вимиватись шампунькою. Зараз чекаємо на людей, як я казала. Тут пральна машина та сушка стоїть. Зараз йдемо в дитячу кімнату. Меблі тут здебільшого вбудовані. Зараз покажу вам вид з вікна. Так, там апартменти. Там протимоскітна сітка, тож видно так не дуже добре. А це наша кімната була. Кімнатка для одягу. Вентилятор на стелі. Вид з вікна покажу вам. Бачите, сусідський двір, і в них просто камінці на задньому дворі. Кругом ялинки, дуже гарно пахне. А це наша душова, дві раковини і туалет тут. Це дитяча ванна кімната. Зараз ми йдемо в офіс. Це моя улюблена частина будинку. Тут дуже видно гарно перший поверх. І ось сам офіс. Моя дитина тут робила домашнє завдання та грався у приставку.
І ось стелю показую, така нерівна. Подивимося з першого поверху на другий, ось як це виглядає. Тут я зазвичай кричала: ти вже уроки там зробив? <laughs> На кухню знову повернулися, вже прийшли наші дівчата, які будуть вимивати будинок, а після них приїде служба, яка буде вимивати весь цей ковролін. Ми прожили тут більше двох років. Нашого бейбіка ми принесли з пологового будинку сюди. Тут він почав повзати. Зараз нам треба трохи більше місця. Дякую, що дивились, друзі. Дуже гарного дня вам. Так, передивилась і зрозуміла, що це ще не все сказала. Ми платили за цей будинок тисячу вісімсот в місяць, це без комунальних там послуг. І в нас дуже виросли ціни тут. І нові, нові жильці, так, то вони такі люди, які будуть в'їжджати, вони будуть платити вже, вже дві триста тисяч, дві тисячі триста на місяць. У нас закінчився контракт, і ми вирішили його а, не робити новий, а просто з'їхати, тому що нам потрібно щось трошки більше і без другого поверху, без сходів, тому що в нас мала дитина. І ось вона, а, хазяйка цього будинку, вона пропонувала нам зостатись ще і платити тисячу дев'ятсот. Ми не схотіли, бо нам просто не підходить цей будинок. А зараз, та, я вже сказала, здається, нові люди будуть платити з дві триста. Мені скажеться просто crazy. <laughs> Дуже багато, а, багато. Але ціни ось так от у нас ростуть, на жаль. Дякую, що дивились, друзі. Ставте мені вподобайку, <laughs> підписуйтесь. Я ще не все сказала. І там ще в нас є це gated community, gated community. Воно загорожено, туди треба натискати код, щоб пропустило вас туди. І там ще в цьому ком'юніті є басейн, джакузі, тренажерна зала і що ще, сауна. Ось тепер все, все сказала. <laughs> Вже вечір, я дуже втомлена. Дякую, що дивились, друзі. Класного дня вам.